Привіт, друзі! Мене звати Наталія Іщенко. В цьому відео я вам покажу, як зробити замовлення. Отже, починаємо. Ви заходите на своє головне меню в вашому телефоні чи то комп'ютері. Вам потрібний браузер. У мене Chrome, я на нього натискаю. Потім натискаю плюсик, якби додати ще одне вікно. В мене є, бачите, он Jerelia перший, Jerelia другий, друге віконечко, але от у вас ще цього немає. Тому ви пишете Jerelia. І нам потрібний пошук, нам потрібний сайт jerelia.com. Ось бачите, зверху не Jerelia, там якесь інше. Ну ось jerelia.com. І ми на нього заходимо, другий наш офіційний сайт. Ми заходимо отут, бачите, фігурка людини намальована, і ми нажимаємо «Вхід». Ми натискаємо «Вхід». Чекаємо, щось підвисає сайт. Так, перевело нас. Угу. У вас може бути швидше, інколи буває, підглючує сайт або інтернет. Ну, в нашому житті це нормально. Слава Богу, що взагалі є інтернет і світло. <laughs> Отже, переходимо далі. Там, де фігурка людини, реєстраційний номер, так, регномер, ви пишете свій, який вам дала компанія при реєстрації. У мене це 110 26 46. Він у мене є в пам'яті, так як уже я давно з компанією Jerelia, 8 років, то знаю, вмію користуватися. І натискаєте «Запам'ятати пароль». І натискаємо «Вхід». І чекаємо. Після цього або ви вводите пошук товарів, туш, наприклад, хочу взяти, пошук. Так, наприклад, оцю туш я візьму і одну оцю. Туш я взяла вітаміни. Спускаюся вниз. Ага. А краще взяти омега 1000. Так, вітамін магній В6, це ж антистрес наш улюблений. І полівітаміни на кожен день. Ще кальцій можна взяти. Кальцій можна взяти. Піднімаємося наверх, дивимося в нашу корзину, натискаємо на корзину. Так, у нас сума замовлення, я хотіла одну з них прибрати, залишаємо одну. Так, у нас 37 балів, можна зробити менше, тому я залишу одну якусь туш.
Хай буде жовта, вона мені теж дуже подобається. 32 бонус бали. Добре, давай я тоді почну пити полівітаміни і магній B6, а кальцій я візьму в наступному замовленні. Прекрасно. Особистий об'єм 26,86 бонус балів і максимальна знижка 26%. Тобто моя задача зробити мінімум 25 бонус балів, навчитися це робити. Отже, піднімаюся наверх, дивлюся в акції, що тут нам пропонують. Читаю, що пропонують, читаю, подивлюся на товар дня. Сьогодні він мені не цікавий. Іду далі. От я б хотіла взяти собі, дивіться, на кожну другу одиницю засобу від плісняви з хлором отримую мінус 40% другу. Так? От тут у нас першу, там, де отут акційні товари вже світяться, я натискаю «Додати». І потім натискаю «Умови акції» і нажимаю звідси «Додати». Отак працюють наші акції. Угу. І зверху, бачите, загорілося зелененьким «Додано». Тут я нажимаю хрестики, заходжу в корзину і дивлюся. 29 бонус балів. Ну, в принципі, нічого більше видаляти я не хочу, бо все потрібно. Отже, так, після цього примітки до замовлення можна пропускати. Отут зверніть увагу, ви вказуєте Україна, тому що я помічала, в новачків там не вказана країна, ви раз вказуєте Україна, потім воно зберігається. Далі нова пошта, натискаєте крапочку, або поштомат, або нова пошта кур'єр, або експрес. Ви тоді вписуєте ту точну адресу з індексом. Я рекомендую нову пошту або поштомат. Якщо поштомат, ви отут пишете ваш номер. В мене це 36 46 і 6. Так, і ось бачите, знизу підтяглося адреса, я натискаю на неї, і вона зафіксувалася. Бачите? Зафіксувалася. Якщо я передумала, я натискаю нова пошта, і тут в пошуковій строці пишу Полтава, і пробіл і 4. І вибираю панянка. І знову я нажимаю на жовтеньке віконечко «Зафіксувати». Спускаюся вниз. Вартість доставки, вага замовлення. Прекрасно. Спускаємося вниз. Іщенко Наталія. Так, це я. Передплата – це якщо платити відразу з карточки, післяплата і усе. Так, дивимося далі. Оплата картою на сайт компанії. Ви можете нічого не боятися. Компанія Jerelia – це надійний партнер. 8 років ми працюємо, оплачуємо замовлення. Ваші дані третім особам не передаються. Більше того, навіть картки не запам'ятовуються, так що будьте спокійні, вас тут ніхто нічого не зніме.
Потім так, нажимаємо "Підтвердити". Маю на увазі, ніхто нічого не зніме, ну, крім тих грошей за замовлення, розумієте, так? Тобто повністю безпечний сервіс. Так, суму з ОВ натискаємо так, щоб списалося, і передплата натискаємо. Підтвердити. Зверніть увагу, тут вказана кількість тригерів. Хоча б один, якщо ви щось берете, може підглючувати сайт. Ви можете його видалити, подивитися. Отут написати 0, готово, і натиснути "Підтвердити". Пропустить чи ні? Так, пропустило. Інколи не пропускає, то ви нажимаєте 1, там, де кількість, і нажимаєте "Підтвердити". Так? До сплати замовлення 391 гривня, тому що в мене на об'ємній винагороді там є гроші зарплата. Отже, щоб оплатити замовлення, тобто в мене списалася сума, а решту доплатити. Отже, я нажимаю тут строку і мене переводить для оплати. Давайте я вам ще покажу спосіб. От, наприклад, ви на карті зараз грошей нема, треба положити, так? І ви потім прийшли в кабінет, зайшли, а знайти замовлення, якщо в корзині його вже немає. Бачите, в корзину зайшла, його там нема. Отже, ми заходимо, от три полосочки зверху, натискаємо "Мої замовлення", відкривається меню "Історія замовлень". Історія замовлень. Бачите, ось наше замовлення зверху в резерві. Ми можемо його так відкрити, перевірити, чи все добре, чи спрацювали акції. І сума до замовлення, чи та сама, яка була ізначально. Інколи буває, що сайт підглючує, щось нараховує по-іншому, тому відразу до наставника або натискайте ось тут "Відмінити". Бачите, отут є "Відмінити". Редагувати, копіювати, відмінити, сплатити замовлення, зарахувати з балансу. Зарахувати з балансу – це якщо ви десь просто перераховуєте на баланс. Давайте зараз я вам покажу. Повернуся назад. Ось баланс, так? Власні кошти. І мені тут все розписує. У вас трішки по-іншому, у мене ж структура вже є. Ось поповнити баланс. І ви з карти можете поповнити собі баланс. Наприклад, у вас три карти чи дві карти, і у вас там 500 гривень на одній карті, 600, там 700 гривень на другій карті. Вам потрібно з двох карт скинути сюди і оплатити. Ось так це робиться. І ще раз показую. Поповнити баланс, так, і тут з'являється це вікно. Зараз мені не актуально, повертаюся назад, історія замовлень, і <clears throat> я натискаю теж "Сплатити". І Тут я вже свої дані вводити не буду. Ось тут номер карти, ну, бачите, в мене тут підв'язана, але це в мене питала сама програма, чи зберігати. Емейл для отримання квитанції теж, ось бачите, мені підтягує, але ви можете вводити, наскільки я пам'ятаю, це не обов'язково. І нажимаєте «Сплатити». Ось тут ви бачите. І ви сплатите. Це основне ми проговорили. Якщо потрібно відмінити замовлення, що я зараз і зроблю ось тут, відмінити. Окей. Все, замовлення видалене. Перезагрузила. І зверніть увагу, навіть якщо ви вже оплатили, да, його не видно, воно перейшло у скасування. Навіть якщо ви оплатили ваше замовлення, вам гроші повернуться ось сюди в ваш кабінет. Бачите, там, де в мене 3 гривні пише, і там, де 1892. От повернуться ваші гроші сюди, не переживайте. Якщо ви хочете додати ще щось до корзини, так, то ви тоді, у вас же ж збільшиться сума, так? Якщо менша буде сума до сплати, то гроші залишаться в кабінеті, ви наступного разу робитимете замовлення і вони спишуться. Але якщо замовлення більше, так, то ви тоді користуєтеся сервісом, яким я вам говорила, поповнити баланс. І ви отут вказуєте там не 100 гривень, а, наприклад, вам не вистачає 20 гривень до оплати замовлення, бо ви згадали про каталог. І ви просто докидаєте на баланс 20 гривень, і потім зарахувати з балансу. Раніше я показувала, де це було. Отже, що не зрозуміло, запитуйте, це все нормально. Повірте, уже з третього, четвертого разу оплати замовлення ви це вже робитимете, як білочка лускає горішки, <laughs> автоматично.